Тобто диригент має знати мелодію, перш за все, щоб її відтворити в оркестрі. А не так, що він щось десь пробігав поряд з оркестром і щось десь побачив. Ніфіга він не диригент після цього всього. І от ми такого ніфіга не диригента висунули на вищу державну посаду. Я вас вітаю. І ми мало того, що його висунули, ми не можемо нічого зробити, розумієте? Якщо вже Україна парламентсько-президентська республіка, то даруйте, але хоч якийсь колегіальний орган має тиснути на Володимира Олександровича. У нас ситуація відірве викинь настільки, що тільки громадське суспільство може з цим якось справитись. І те справляється погано. Тому що є ж інша сторона медалі, у нас же ж тут Трамп намалювався, розумієте? Трамп там зараз перекриє кисень. Він, до речі, правильно зробить. Отут я з Трампом погоджуюся повністю. Тобто я розумію, що українська сторона винувата перед е, США. Чесно, я визнаю провину цілком і повністю. Я не заперечую, хоча я розумію, що це буде мати певні наслідки в інформаційному, соціальному та військовому полі. Я це розумію. Але знову ж таки, є політики, які мають керувати політичними процесами в кризовому стані, розумієте? І вони мають зробити мінімум. Вони мають звести до мінімуму втрати. Оті втрати, які зараз проголошуються в медіаполі, я навіть не сумніваюся, що це не лише там, як каже Володимир Зеленський, що США там сильно завищили, так би мовити, цифру по втратам, я не сумніваюся, що США, може, ще там середнє арифметичне вивели. Тому що зрозуміло, що США з їхньої сторони трішки не так добре видно, як Володимиру Олександровичу, але Володимир Олександрович та ще зараза. Треба віддати йому належне. Він воює людьми, звісно, що втрати будуть великими, звісно. Таке не буває, що ви посилаєте три роки людей в лобові атаки
В посадках на рівному місці, і, так би мовити, щоб це нічого, так би мовити, не вело за собою.
Та не буває такого. Звісно, що у вас люди будуть катастрофічно закінчуватися. Якщо ви, такі політикани, довели ситуацію до того, що, так би мовити, у вас уже немає
людей, то ви маєте просто
і окопатися, як я казала. Зараз я бачу, це єдиний варіант, що ми маємо просто стати в глуху оборону. Це те, що можна зробити насправді. Але бажання тисячу можливостей, не бажання тисячу причин. Побачимо, як ця ситуація розвернеться. Добре, народ, на цьому в мене все. Підтримуйте мене, підтримуйте мій YouTube канал, підтримуйте З С У обов'язково. Люблю, цілую, бувайте, па-па!